Що, ти сьогодні зірка?
Та я ж тільки приїхав недавно.
Так їдь на службу, що ти тут тусуєшся?
Та я ухилянт.
А що це, баскетболіст теж сьогодні буде щось там отримувати?
Та. Та не ми ж на колясках тільки граємо в баскетбол, поняв?
На колясках?
Та. На кріслах колісних, добре.
А? На колясках, каже, блядь. Сюда на! Ходять слухи, що в Сані Жирненка хуй 32 сантиметри. Представляєте?
Олександр, що ви по цьому поводу скажете? Правду кажуть? А коли встає, ви не падаєте в обморок? <laughs>
Ні, просто стає три культі, поняв? Олександр Усік!
На баскетбольний майданчик реабілітаційного центру «UNBROKEN» сходяться десятки чоловіків. Тут будуть вручати подарунки, яких би вони воліли ніколи не мати, якби не війна та втрачені кінцівки.
Я предлагаю зіграти на бабки. You playing money?
Ні, ми так не вміємо.
For money?
No money.
No money?
No money.
На бабки граємо в баскетбол. Що, є м'ячики? Нема м'ячиків? М'ячики, м'ячики.
Ти сьогодні такий репортер.
Давай, хто промазує, 30 отжиманий.
Та куди? Надо ж...
По черзі. Я кидаю перший, ти кидаєш другий. Якщо я попав, а ти потім попав, то нічия, поняв? Якщо ти не попав, я не попав, продовжуємо. З жовтої лінії. Готовий?
Кидай.
Вітер дує.
<laughs>
А-а-а! Давай, пішов, двадцяточку. Так, хто наступний? Хто наступний?
Серед тих, хто отримає сьогодні свою бігову стопу, 22-річний Михайло Тернавський. Добровольцем 23-му пішов у третю штурмову. Михайло втрапив на протипіхотну міну у січні 25-го у боях на Луганщині. З лютого проходить реабілітацію у Львові. У квітні вперше став на протез і щодня активно тренується, щоб не лише ходити, але й бігати.
Вона інакше пружини, там зовсім інакша біомеханіка руху. От. І пізніше воно, розумієте, я вам так прямо скажу, на жаль, у нас є молоді пацієнти на реабілітації, люди з ампутаціями. І молоді хочуть жити і далі мати життя. І вони роблять все для цього. І для них біг – це одне з можливостей займатися ще чимось. Так?
Спортом.
Спорт. Та, теніс бігати, наприклад. Так? Хоча на цій теж буде доволі зручно. От зараз ми з Михайлом просто стаємо на доріжку, чисто витривалість кульці, витривалість навантаження під час ходьби. От і все. Тому що доріжка нам дає монотонне, однакове навантаження без зупинки. Михайло, однаковий крок, будь ласка.
Ну, не однаково.
Я знаю, але однаковий крок.
Так, я пам'ятаю.
Бач, я добре дзеркало поставив, я тебе бачу.
Я вас теж.
<laughs> Добре, прекрасно.
Як кукса, Михайло?
Файно.
Добре. Відчуття загалом.
Файно.
Голова не крутиться?
Ні, нормально.
Все, йдемо, дихаємо. Йдемо, дихаємо і дивимося, щоб був однаковий крок.
Поки що в мене тут все добре. Я молодий, гарячий, всього тільки 22, так що в мене все з цим добре. Та я розумів, що буде ампутація. Я даже якщо, ну, мені, я знав, що мене очікує ампутація, але яка саме, то я цього не знав. Після того, як вже ампутував ногу, прокинувся, підняв простирадло, побачив коліно, почав улибатися, все. Я радий, коліно на місці. Я, то, що я хотів, щоб коліно своє залишилось. Своє коліно все-таки краще, ніж біонічне там, чи механічне.
Як кукса?
Файно, нормально.
Якісь болі, можливо. Не турбує взагалі. Прекрасно. Ліва нога, коліно.
Болить?
Болить. Точно? Ну чесно говори, бо то від того залежить твій шлях відновлення.
Не натирає? Це ж основна проблема, я так розумію.
Тьфу-тьфу-тьфу. Раз тільки натерло. Коли тільки його отримав, мені сказали, не переборщи, а я переборщив.
Які складності були в реабілітації?
Я скажу, як є.
Так.
Складності є в тому, що коли людина отримує протез, вона починає одразу дуже багато ходити. І коли вона одразу дуже багато ходить, вона травмує свою шкіру. Коли шкіра травмується, утворюється рана. Рана в лайнері не загоїться, бо тому що там занадто вологе середовище. І тому треба чекати. Просто банально, щоб шкіра загоїлась. Він отримав протез, в перший день дуже багато походив і натер куксу. Тому була перерва в вигляді відпустки. Але Михайло поїхав додому, зробив всі свої справи, побачився з рідними. І, в принципі, я думаю, це навпаки навіть краще для відновлення, коли ти побачиш. Ну, як то кажуть, рідні стіни лікують. Михайло досяг вже такого рівня, що він може самостійно переміщатися по будь-яких поверхнях, чи рівних, чи не рівних, чи нахили, сходи і так далі. На сьогодні ми працюємо, власне, на покращення навичок, щоб було це безпечніше. І також над витривалість. Далі він отримує біговий протез, ми попрацюємо над бігом, і все, Михайло повністю живе своє незалежне життя.
Є така проблема милиці і плитка. Я пішов в аптеку, і коли виходив з аптеки, слизька плитка, в мене милиці роз'їхалися, я просто полетів вниз, забив два пальця, вибив. І лежу і думаю, хоч би не кукса. Я встаю, а в мене з кукси кров капає. Я дуже злякався, тому що щоб не полізли строфіти, щоб я не розбив кістку далі, щоб мені зараз знову не робили реампутацію. Це я прям взагалі не хочу. Але тьфу, правду врачі казали на мені, як на собаці. Зажило все добре. Я переживав за цього, щоб мене не різали більше. У мене було, щоб не збрехати, мабуть, операції 5 тільки. 4-5. Можуть ампутувати і далі піти зараження. Вони зашили, да, зараження пішло, і тоді прийдеться робити реампутацію, тому що, ну, заражену ти не ставиш. То зараз, якщо піде далі зараження, то буде вже вища ампутація.
Що, будемо вчитися набивати?
Та неудобно.
Чого?
Ну, бо я не можу контролювати процес цей.
Тільки слухай, от, ну, в мій телефон прям не треба зарядити, добре? Та камера то ще таке. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ой. <laughs> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Я в магазині стояв і теж, ну, знайомий возле мене був.
А.
А я ще ззадки так стою, стою, щось розвертаю, дивлюсь в магазині, став йому на ногу, ну і зійшов. А він мені каже, я стою, каже, дивлюсь на тебе, ти каже, став на ногу, каже, я не можу понять, каже, ну, чого ти не розумієш, що ти мені на ногі стоїш? А потім, каже, спомнив, що тебе ноги немає. А йому став, постояв на ногі і пішов далі.
Це ми грали Саша Терен, я думаю, ти його знаєш. Саша Терен, холостяк був, чувак з парною ампутацією ніг.
Не бачу.
Ну окей, то я колись з ним теж грав в футбол, а в нього парна ампутація, і він мені став на ногу і стоїть, типу, він забрав м'яч, став мені на ногу і стоїть. Я кажу, віддай ногу, блін, болить. А він каже, а я думаю, щось мені там заважає під ногами.
Все?
Можемо продовжувати?
Так, звісно.
Я єдине, що боюсь, що ти мені заїдеш з протезом в ногу, знаєш, а це болить, якщо чесно, і цілий день буде боліти. То отакий пас, прийом, удар. Сильніше можна. І удар мені в ноги. Я тобі буду копати в різні сторони. Твоя задача догнати, впіймати і вдарити. А, блін, не вийшло. <laughs> Я не лівша. Мені ти в ноги маєш дати завжди. В тому суть, щоб ти контролював. От бачиш, але без штовханини, граємо чесно. І зараз так. Можна ловити один одного. Я як буду бачити, що ти десь падаєш, то я буду цей.
Ого, скільки в тебе вже носочків? П'ять?
4.
Чотири?
Так, я думаю, вже скоро п'ятий потрібно буде.
Скоро буде заміна.
Дуже жарко.
Ні, не дуже.
Ні, носочки до кукса худає.
Не дуже жарко якраз.
Да, піт стікає.
Дай мені. Чи тут воно стікає все мокре. Витреш. І це.
Та я взагалі до цього, до поранення, я, щоб так сказати, десь такі там баскетбол чи ще щось, то я таке не займався. Я займався там змішані єдиноборства, там на бокс ходив трішки, дзюдо, то я люблю спорт. І після того, як я отримав поранення, я попробував себе в хокеї, на следж-хокей, це сидячий хокей, баскетбол, хоча в баскетбол до цього ні разу не грав, навіть двома ногами, зараз на кріслах колісних катали. Що ще я таке попробував тут? Теніс попробував великий. Воно, знаєте, допомагає, там, не знаю, от пішов в зал, тобі там трошки там чи гантелі потягав, там, чи грушу ту саму побив, і воно, знаєте, якось легше стає потім. Каже, він там сам.
А футбол ти граєш?
Да, вам футбол грав.
А, ви ж грав в футбол.
Їздили в Британію.
Футбол грав?
Так.
Ти університет запрошував, наче.
Так. Ну там було цікаво. Там, ну, те, що ми грали, то ми взагалі дно. Там просто там дівчата, хлопці, які займаються цим, то вони там нормально так упали.
Ще раз дякую, що всі зібралися. Ми тут для того, щоб надати вам стопи, прикрутити їх, щоб ви могли їх потестувати, тут трошки походити поки що спокійно. І потім ми трохи пограємо в баскетбол і трохи активніше їх потестуємо.
Ну, звичайно, ну дивіться, ну, якщо я приходжу в зал на другий тиждень після поранення, я приходжу в зал, тренажерний займатися.
І потроху можеш спробувати починати бігати. Поки що ми тестуємо повільно. Слухай, виглядає прикольно, але ти такий чувак, що ти і на палиці побіжиш.
Тільки став, то воно так аж пошатнуло, тому що незвично, дуже незвично. Типу як на ходуля ходиш, та, маленька площадь, відчуття, вони змішані, знаєте. Активна стопа, вона є активна, ти більш на неї ходиш, вона не так амортизує. Перше, що в неї маленька площадь ставати, і зараз я ще поки що їй не довіряю, мені страшно, що вона лопне, я просто впаду. Але це нормально. Прикольно. Відчуття взагалі геть, поняв, не таке, як на стопі на такій. Вона більш гнучка, поняв, але менше профілю, поняв, бо я тільки як вдів, я сразу так оп назад, і оп вперед, а нема, поняв, опори. Привикати треба, але взагалі прикольно.
Half year ago, I met more than, I think, 100 guys who had lost their legs within the last 4 months. And I really understood that day that if we were more present here, we could do a bigger difference. And that's why we decided to start our Levitate Ukraine department. We believe that high activity prosthetics is for everyone who can walk on their everyday prosthetics. We don't believe that you need to be a professional athlete. We built prosthetics for people who want to run a marathon, but also people who want to just play in the garden with their kids. So we believe that our prosthetics is for everyone who wants to be a little more active.
Але прикольне таке відчуття. Воно легше. Та набагато, я взагалі поняв, таке, як її нема. Взагалі, це щось таке нове, незвичне, тому що прикосновення до землі менше і очково ще поки що.
Це дуже класна штука, щоб принести додому, покласти в сервант і взагалі її не використовувати.
Та ні, я буду використовувати.
Я знаю дуже багато людей, які отримали протези і які цими протезами не користуються, бо вони ментально не пропрацювали історію, не пролікувалися, їх фізично, зовнішньо пролікували, кров не тече, протез є, людина поїхала додому.
Не прийняли себе.
А вдома людина ставить протез в куті кімнати і коли приходить пенсія, бігає тільки в магазин, п'є алкоголь. Але в кожного з нас, он тут, хто зараз є, і в цивільних, і військових, і ветеранів, є якісь ментальні травми. Якщо ти з ними не працюєш, їх не фіксиш, ну то завтра будуть проблеми. Та от ти за сітку візьмися. Давай, давай, сам вставай, ніхуя собі, що помагати? Ну, блядь, дорослий дядько, йоба.
Ну, прикольно, скажи.
А ти просто, да, так сам.
Дивись, відпусти, відпусти його. Дай. Відпусти його, але ти не стій, ти стояти не зможеш.
Все, хорош, хорош, бачиш?
Все, йди.
Це підтримка була.
Просто йди.
Він без нас не міг стартувати, поняв?
Так. Все, і акуратно, по чуть-чуть.
Він набрався наших сил, бля.
Акуратно.
А ти бачиш його пальці?
А він завжди так, він завжди так. Ти ще до нього землею.
Да. Так ти...
Давай направо, легенько, не бігаємо сьогодні, просто пробуй.
Ти давай там не бігай, блядь, Міха.
А?
Бо завтра будеш не...
Ти бачиш, як він?
Давай. Давай.
I think the most important thing when you lose your leg is you need to continue doing exercise as much as possible. You continue running, continue hiking. Only then will you become used to it and become comfortable with it. You see a lot of guys, even when they have a prosthetic leg, they'll sit in their wheelchair. It's not a good idea. I saw guys with the same amputation as me just in a wheelchair, but I never used the wheelchair because I wanted to get experience on the leg and just keep moving as much as possible. It's uncomfortable, of course, but it's your new reality. You've lost your leg. You have to just kind of get over it and overcome that fact. And that's why I walk and run very well now, because I put the effort in when I first lost my leg to keep doing exercise. So I think that's the most important thing to do for the guys who've just lost their leg and just got their prosthetic, is to just keep doing exercise.
Давай.
Перший я.
Так.
А ну.
Літній цей період.
Я відкручую два, щоб не збивати налаштування, і потім туди саме прикрутимо.
Та.
Аккуратно, аккуратно.
Так.
Давай. Треба одною рукою до груді треба швирнути.
Бачив? Бачив, закинув.
Не хватить інерції, щоб їбануть.
Закинув, бачив?
А ну. Давай, давай.
Якщо ви донатити не будете, ми програємо.
Це ваш дизайн футболки?
Баскетбол.
Ні, моїх побратимів. Вони на день рождення подарили.
Ага.
Я штурмовик.
Ви штурмовик.
Я в штурмових діях був. Мене поранило дроном. Приїхав, одягнув протез, почав ходити, десь 3-4 дня походив. Мене почало боліти, у мене сказалися невроми. Мені удалили невроми і зробили так, підрізали, щоб я сказав, я бігати хочу. Мені зробили так, щоб підбіговий був і для протезу такі, щоб і всі протези підходили мені. Коли мені бігову стопу дали, коли я почав бігти, я просто таки задумався, думаю, я побіг? Да як? Ну, типу, я 8 місяців не бігаючи ніколи, ну, ходивши такі, це, я такі 4 місяці хожу ось на цьому протезі. Да, є там дефекти, що в мене осторофіти і те, ну якось воно бореться, я хожу. Дивіться, знімаємо. Чікс. Чік-чікс. Знімаємо резиночку. Чік-чікс.
Що за запах?
Типу знімаємо так. Опа, опа, па.
Ну,
Ну це стопа така для, я б сказав, для рівної ходьби. Отак.
бігати в ній неприємно.
Бігати ні, неприємно. Щоб надіти теж його важенько. Його правильно треба так надіти ось. Щоб воно зайшло туди.
А можна я
Я взагалі вертаюсь на службу.
На тилову якусь посаду вас візьмуть?
Да. Я водієм ще хочу бути.
Водієм?
Водієм, да, там в бригаді, возить хлопців на нуль, забирати поранених.
А вас візьмуть на ноль, якщо щось станеться, типу, що...
Ну що станеться? Уб'є так уб'є, ну а що робити? Отак удіваємо пожизненно. Хоп-хоп. Диви, мені сумку подогнали. Та коротше, в мене сьогодні подарків. Спасибо. Дві стопи. День народження удалось. До завтра. Завтра де? В спортзалі? Добре. Ну, є такі люди, що такі йдуть, ой, ай, ну, типу, чо ти ой, ай? Та просто прийди так, типу, скажи дякую, все. Є дівчата, які просто йдуть і улибаються. От я там Ну, звісно, це прикольно.
Подобається, коли чат улибається?
Ну, це прекрасно. То, що вона дякує там, що я захищав щось, типу.
Угу.
А не так, що йдеш там, ой, синок, ти втратив ногу, для чого, навіщо та війна, і началось поїхало. Якби не ми, ну, типу, всі б кордони прорвалися і, ну, що б було?
Тримай камеру, а ти говори.
Да, просто тримай, я все натисну. А як я виглядаю? А я можу повернути. Ти просто тримай камеру. Підписуйтесь на hromadske, якщо вам сподобався цей репортаж. Ми з Мар'яною будемо намагатися далі знімати більше матеріалів про ветеранів і про те, як вони проходять реабілітацію, і які нові плюшки для них з'являються. От як сьогодні це були спортивні протези, і я особисто дуже хотів знімати цей матеріал. До речі, підписуйтесь на спільноту, бо там буде ексклюзивний контент про те, як я їхав в це відрядження, і мої особисті роздуми про цю поїздку, про те, з чим ми з Мар'яною займаємося, і взагалі, як я проводжу час після відрядження. Тому знизу вся інформація є, тому приєднуйтесь і па-па.
Павло, ти мене заінтригував? Та я хотіла говорити за кадром.
А давай! За кадром так тебе не чутно.
Мене не чутно?
Так давай отак от.
Бачите, тепер за камерою, тому що я не... Павло гарніше вдається дати анонс, підписуйтесь на hromadske, ніж мені. І тепер Павло нас за це буде відповідальний, а я буду знімати.